Помилка. Відбирає м'яч Дяченко. Андрій уходить відрив від свого візаві. Буде зміщуватися, пробиває і забиває Дяченко поміж ніг голкіпера. Обікрав, так би мовити, Мельниченка. І робить рахунок 4-0. Вибачається за. Помилка. Відбирає м'яч Дяченко. Андрій уходить відрив від свого візаві. Перед Кучерявим. І вже Бабюк йде по лівому флангу, проти нього Тітенко. Бабюк розхитує, входить до карного майданчику. Бабюк буде простріл. Ні, Бабюк переграє і забиває. Бабюк ближній кут, переграє Старушкевича і робить рахунок 4-2. Перед Кучерявим. І вже Бабюк йде по лівому флангу, проти нього Тітенко. Бабюк розхитує, входить до карного майданчику.
Має значення. І зараз дуже непогана атака. Номер 3 виходить. І от цей останній підкат, але завершальний є удар, і це гол! Це гол, допрацював до кінця. Допрацював до кінця третій номер Юзовки, це був Логвин. Вітаємо його з голом сьогоднішнім. І це гра, коли результат не має значення. І зараз дуже непогана атака. Номер 3 виходить.